Та де ти всі, ті всі, які кричали, що в цьому році закінчення війни знову?
Мгм.
Я не знаю, просто я ж кажу, у мене був запит до сили, коли буде кін- кінець війни, закінчення війни чи щось взагалі, мені покажуть видіння. Мені в цьому питанню карти не потрібні, тому що я вважаю, що це питання таке, що як кожна відьма і кожен екстрасенс, він відчує. Ну, мені карти не потрібні для цього. Я не відчуваю зараз. Розумієш? Тобто, в мене основне — це моє відчуття. І навіть переглядати це не буду, того що я знаю, що ще ні.
А от взагалі сенс тоді заяви від Залужного? От для чого він це сказав?
Саме якої заяви?
От саме про те, що вихід із затяжної війни з Росією здається майже неможливим, і війна переходить до позиційної стадії, що дозволить Р Ф відновити свою військову міць. Тобто він констатує зараз факт, чи все ж таки це заява для того, щоб звернути увагу е, наших західних партнерів?
І те, і те. Ну, бачиш, ось ця карта повішеного падає, ось десятка жезлів. Ну, а що, він щось неправильно сказав? Було б краще, щоб він сказав, що війна закінчиться завтра, а вона не закінчиться завтра. Ну, тут так зараз на сьогоднішній день воно і є.
Да, на превеликий жаль. Знову ж таки, поки ще говоримо про заяви Залужного, його цитата: «Якщо буде необхідно закликати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо. Але, на мою особисту думку, потрібно не допустити війни в Європі, як це було тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, іншими шляхами, не шляхом заклику українських жінок». То, власне, жінок також чекають повістки вже в цьому році, ні?
Нет. Императрица сейчас, тройка кубков.
Не...
Итог. Неправильно сформулирован вопрос. Почему? Потому что, смотри, я спросила, женщин тоже повестки ждут, но женщины есть военные, есть врачи.
Угу, угу.
А, цивільних жінок, які, які не відносяться ніяк до війни, тобто не військові, да, не військові медики, ні військо, ні військові, ні медики.
Які не мають відношення. Угу. Не журналісти, психологи, інші.
Да. Повістки будуть цивільним жінкам? Пока нет. Нічого такого не вижу.
А от взагалі Україну може чекати модель, м, ізраїльська модель, да, коли от і жінки військовослужбовиці, да, повноцінно?
Просто справа в тому, що у нас, в принципі, жінки такі, що вони потужніші за чоловіків інколи бувають, да, то <chuckles> я можу порівняти Україну з Ізраїлем в тому плані, що в нас жінки самовільно йдуть воювати і самовільно йдуть, е, м, ну, служити і так далі.
Сильні.
Тобто Карти зараз так і покажуть.
Да, да.
Розумієш?
Ми так
Я вже можу порівняти нас з Ізраїлем.
Ми дійсно дуже сильні україночки, це правда. Кров в нас така, знаєш, бурлить, як ти казала.
Ну
Красиві, нахаби, сильні, незалежні.
да. Просто дивись, що я думаю, що наприкінці війни взагалі ще більше жінок буде. Тобто, ну, коли вже буде, як то кажуть, кінець війни, да, перемога, то тоді, ну, не знаю, якщо, наприклад, чоловіків відсотків воює зараз там, ну, скільки, сімдесят десь, да? вісімдесят, сімдесят.
Ну, я думаю, відсотків вісімдесят точно є.
Ось, то жінок буде плюс-мінус, ну, п'ятдесят точно, ну, тобто сорок, окей.
Да, ми такі. Добре, переходимо до наступного питання. Пан Зеленський представив план перемоги. Основні пункти хотілося б розібрати. Е, перший з пунктів – це запрошення України до НАТО вже зараз. Я знаю твоє відношення, знаю твою позицію, але тим не менш не можу не запитати. От, ну, от знаєш, от може щось таке станеться і дійсно ми отримаємо це запрошення. Тим паче, тим паче з урахуванням того, що, що зараз, е, пролунав ультиматум, е, до Трампа, що або ми повертаємо ядерну зброю свою, да, Україна, власне, або, е, Україна вступає в НАТО.
До НАТО? Ну, я не бачу зараз вступу в НАТО. Семірка, тут типу, падає, гарні карти падають, а потім семірка пентаклів падає, розумієш? Це а, несостоявшийся успех. То есть, ну, не получается у нас. Ну, Україна поверне ядерну зброю. Колись дуже давно ми давали передбачення, ще рік назад, і я казала, що буде підійматися питання про ядерну зброю в Україні. Вони його підіймуть, да, і ми, ну, я думаю, що в нас вона буде все одно.
От зараз. Мгм.
Тому я думаю, що це до кращого навіть, якщо вона в нас буде.
Будуть усі нас боятися.
Справді, справді це питання підійматися, справді питання підійматися буде щодо ядерної зброї.
Будемо усіх боятися.
Воно вже підіймається, то так і є.
І все ж таки повернемо.
Як- Якщо в Україна буде, ну, повернемо ядерну зброю. Ну, карты хорошие, перспективные очень падают, кстати.
Опа.
Вот, туз пентаклей, туз жезлов, девятка кубков, и вот и девятка пентаклей падает, хорошо.
<chuckles>
Це буде
Будапештський меморандум увійшов в чатик просто. Да? Мгм, мгм.
для нас це добре?
Конечно. Шестерка жезлов, девятка жезлов. Защита и победа, ну конечно. Давно. Я вообще, я вообще, извините, конечно, но Кравчук на гробу сейчас переворачивается.
Перемога!
Но зачем ядерное оружие было отдавать? Я понимаю, что его содержать надо было, но кто же знал? Сейчас напишут в комментариях. Кто же знал?
Мгм. Ну, питання залишається відкритим, да, таке так.
Надо было знать. Учитывая, что мы с Россией, как бы межуємо, да, надо было знать заранее.
Ну, не усім бути відьмами, екстрасенсами і і знати наперед.
А тут не треба бути відьмою екстрасенсом, тут просто треба розуміти, що, ну, нас Росія, вибачте, намагалася все життя нагнути, по, по суті, да, вони нас називали хахлами, да, і, а, і, до, і яке гарне відношення, яке братство взагалі, про що можна тут говорити?
Та я жартую. Да, да. На жаль.
Вона називала нас українцями хохлами. То есть я лично хохол считаю, ну, это оскорбление. Нет такой нации хохлы, есть нация украинцы, понимаешь? То же самое, что, ну, они кацапы сраные.
Так і є. Я абсолютно з тобою погоджуюсь в цьому питанні.
Поэтому просто, скажімо так, е, ну, у мене ж тато з Криму, і ми дуже багато часу проводили колись в Криму. Ось. І в нього дуже багато таких було доволі таки відомих знайомих на той період часу. Там, здається, навіть відпочивав, знаєш хто? Цей Алсу, його батько. Пам'ятаєш, така співачка була? Ну, коротше, там не...
Да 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 да.
Просто я бачила цих всіх кацапів. Мені, мені з дитинства вони не подобалися. Тобто я бачила, як вони себе поводять. Взагалі, я коли приїжджала в Крим, у мене було таке відчуття, що я приїхала в якусь іншу країну. Через них. Розумієш? Тому з дитинства їх дуже не люблю.
Да. Ну, я зна
Я просто пам'ятаю, як вони себе поводили з нами, вони нас вважали е, другим сортом. Вони нас вважали другим сортом, це факт. Розумієш?
Ну, нічого, побачимо побачимо.
Тому не знаю, як можна було віддати цю зброю, блін, це наш єдиний захист, по суті, був. А, ну да, там же Россия с, с Америкой обещала защищать нас в случае чего-то, войны.
Оп, такий моментик, да?
Да?
Лише один. Мгм.
Ну, коротше, вже як сталося, тут нічого не поробиш з цим. Просто мені зараз все ж таки, ось я коли побачила сьогодні новину про ядерну зброю, я ж кажу, це все обговорювалося, я про це казала ще рік назад, і мені дуже зараз приємно, того, що мені хочеться, щоб вона була. Справді, я вважаю, що якщо вона в нас буде, то вони від нас відчепляться. І взагалі ми маємо на це право, на ядерну зброю.
Правильно ж?
Я вважаю, що так, абсолютно.
Вона ж у нас була колись, ми ж здали її. Хочемо повернути тепер.
Ну, тому Росія і думає, що якщо зараз нас немає, то вони такі, знаєш, браві аля і можуть оце махати.
Ти, ти дивись зараз.
Дивіться, дивіться, як ми, а ви такі, типу, беззахисні, да, щось таке.
Ти дивись зараз, що як тільки оце підіймається питання про ядерну зброю в Україні, зараз Росія почне лякати нас е- м, е, ядеркою знову. Зараз почнеться залякування ядерку знову, ось зараз. І зараз почнуться якісь провокації з атомними станціями. Те, що ми проговорювали з тобою там три тижні назад і так далі, воно зараз буде, ось воно, цей період часу того, що, типу, вони відреагують на нашу, на нашу новину про ядерну зброю.
Мгм.
Ось так, через це.
От хочеться матюкнутися, блін.
Угу.
<sighs>
Не треба, щоб канал не знесли.
Тьфу-тьфу-тьфу. Продовжуємо. Один е, з пунктів, знову ж таки, Володимира Зеленського плану перемоги – оборона. Нам потрібно нарощувати власне виробництво, а також збільшення допомоги від західних, західних партнерів. Бачимо, що вже дали частину, чи дадуть ще більше?
Допомоги? Ну, таке. Ну, щодо того, що більше, бачиш, туз кубків з семіркою пентаклів падає ось. Типу, більше точно ні. Семерка пентаклей, опять-таки, карта несостоявшегося успеха. То есть, ну, про туз кубков нам мечтать как бы. Але мене радує, що вони дають на постійній основі, по трійці пентаклів, на постійній основі. На постійній основі щось дають точно. Да? Тобто нема такого, що взагалі не дають. Не дають. Карта мага, двійка кубків, тобто є якась... ем, я думаю, що все ж таки буде якийсь саміт, щось типу того, бачиш? Щось мають передати нам стовідсотково. Тут карта колісниці.
Рамштайн, напевно.
Карта колісниці падає. Можливо, це якісь літаки будуть. Ось того, що тут,
М, ну, там була заява про літачки F шістнадцять, до речі.
ну, щось буде таке тут. Ну, буде. Тобто пом- допомога йде, бачиш, просто вона не така. Нам завжди буде мало її.
Мгм.
Ну, тут також питання, знаєш, не, не зовсім логічне, того, що нам завжди буде мало. Йде війна, це все витрачається. Хочеться, щоб було, знаєш, більше, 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 але вони не хочуть.